Навіть отут в Трініті я хочу поділитися, що для нас а, також а, це складові, а, це не розкіш, це як а, стиль, це просто як у Коко Шанель, да? Це простота і вишуканість. Це просто те, що ти можеш а, без слів передати людям а, з ком- а, з повною віддачею цьому в якості, в професіоналізмі, з е, клієнтським досвідом, бо ми всі в сучасному світі вже розуміємо, що а, продукт він має бути а, обгорнутий цим а, досвідом клієнта, він має бути обгорнутий цією емоцією, він має дійсно відповідати тому, що ти, ну, задекларував, да, то навіть Шалімар, да, якщо ти відчув це, да, і якщо це для тебе було настільки емоційно, а, цей досвід, да, він на все життя, то це і означає, наприклад, там, де ти живеш, да, ти маєш, ти маєш, ти тут живеш все жит- своє життя, ну, по більшій мірі, да, більше свого життя. І обираючи такі місця, і обираючи такі парфуми, ти вже з собою щось транслюєш, ти вже за собою щось несеш, ти чимось ділишся. І, звичайно, якщо людина внутрішня, да, вона наповнена чим ділитися, то це буде взагалі, як кажуть, комбо-ефект. Да?